На затопленому кар'єрі в селі Черепашинці з води дістали тіло дівчини. За попередньою інформацією, вона пішла під воду ввечері тридцятого червня під час відпочинку. Людину, яка тоне, помітила жінка. Вона в той час була на березі. Очевидиця й повідомила про інцидент спецслужбам. На місце одразу прибули поліцейські та рятувальники. Тіло шукали майже добу і врешті дістали його з води.
Водолази обстежили акваторію близько вісьми тисяч квадратних метрів. На відстані десяти метрів від берега на глибині шести метрів виявили людину без ознак життя. Жінку передали правоохоронцям.
За пошуковою операцією весь час спостерігали відпочиваючі. Кажуть, через інцидент поводяться біля води обережніше.
Діти, які не вміють плавати, то вони купаються там, де мілко, а той, який вміє плавати, то він добре плаває.
Ну, у мене син дорослий. Та й, ну, понятне діло, що хоч і чужа дитина, все одно жалко, бо це людина.
Про зникнення дівчини, яка не повернулася з відпочинку, виклик до правоохоронців досі не надходив. Однак поліцейські вже встановлюють обставини загибелі та особу дівчини. За попередньою інформацією, її вік від двадцяти до двадцяти п'яти років. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал ВІТА.